Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благий душі наші.
Від Марка Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Той час прийшов Ісус в Єрусалим, і коли Він ходив у храм, і підійшли до нього первосвященники, книжники і старші, і кажуть до нього: якою владою чиниш це? Хто дав тобі ту владу це робити? А Ісус відповів їм: спитаю я вас одну річ. Дайте мені відповідь, і я скажу вам, якою владою я це чиню. Іванове хрещення було з неба чи від людей? Відповіжте мені. Вони почали міркувати між собою, говорити: як відповімо з неба, скаже, чому ж ви не повірили йому? А скажемо від людей, боялися бо народу, бо всі вважали Івана за пророка. І відповіли Ісусові: не знаємо. А Ісус же їм сказав: і я вам не скажу, якою владою чиню це.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Скажи нам, Господи, якою владою це чиниш? Сидять такі, посходилися первосвященники, такі книжники, такі всезнаючі. Ну, щоб випробувати, чи та влада важна, чи твоє представництво тут є повноцінне. Якою владою чиниш це, скажи, і ми скажемо тобі, чи це добре. Чуєте, яку <coughs> важність беруть на себе люди часом. Але хочу вам проговорити не про це, а про трошки інше. Каже Господь: добре, я вам скажу, якою владою, але відповіжте мені, Іванове хрещення було від Бога чи від людей? І вони зразу: так, що тут треба сказати? Ми ж не можемо сказати так, як воно є. Хоча догадуємося. А скажемо від Бога недобре, бо скаже, чого його не прийняли. А скажемо від людей, та нас камінням закидають, бо тому що <laughs> люди його приймали за пророка. І каже, не знаємо.
А Христос їм не каже, і я не знаю. Він каже, і я вам не скажу, якою владою робите це. Отут є відповідь на ваше запитання. Господи, чого ти мене не чуєш? Бо ти кривляєшся. Тут треба сказати отак, а тут треба сказати отак. Мамі скажу так, а татові скажу отак, а там скажу так. Я половину свого життя був неправдивий. Як Бог мене почує? Бог відповідає вам на запитання. Боже, чому мене не чуєш? Тому що ви кривляєтеся, як оці фарисеї, як оці книжники, як ці законовчителі. Ви світ подаєте так, як вам було беззручно, а не так, як є. Як Господь Бог буде до тебе говорити напряму? Скажи мені. Він так само говорить і відповідає вам, як відповів оцим книжникам і фарисеям. Вони мудрували, і той, хто мудрує перед Богом, відповідь від Бога не отримає. Відповіді від Бога не почує. Відповіді від Бога не дочекається. Господи, а як мені робити, якщо я ціле життя отак робив? Як мені тепер прийти до Тебе, щоб Ти мене почув? <coughs> Щоб Ти мені відповів? Щоб Ти мені порадив? Ти мовчиш, Боже, я хочу з тобою спілкуватися. А Господь каже, покайся. Як, Господи, покаяться? Покайся. Прости всім, хто на тебе злий, на кого ти злий, прости. Якщо маєш борги, розрахуйся. А потім іди до святої тайни покаяння. Висповідайся із своїх гріхів. Скажи, Господи, мені так встидно за ці гріхи. Мені просто до сліз, Боже, встидно за мої гріхи. Я тобі, Боже, обіцяю, я поправлюся. І поки я не поправлюся, Боже, навіть не звертай на мене уваги. Бо я хочу предстати перед Тобою іншим, новим сином, новою дочкою, не тою, що було вчора.
Я хочу, щоб моє старе життя вмерло. Я відтепер хочу, Боже, бути іншим. Я постановляю Тобі, Боже, поправитися. Наклади на мене, Боже, покуту, щоб я міг якось поучаствувати в тому прощенні, яке Ти для мене заслужив на Голгофті, яке Ти мені дав можливість. Я хочу змінитися, Боже. Я хочу бути правдивий до людей і до Тебе. І якщо ви так зробите, тоді ви почуєте Бога, ви почуєте відповіді на свої запитання, ви отримаєте зцілення, якого так довго чекали, ви отримаєте підтримку, без якої практично далі вже йти неможливо. Господь Бог чекає від нас навернення, чекає від нас покаяння. І Він хоче з нами спілкуватися, але через нас не може. Хіба би Христос був відмовився від спілкування з цими книжниками? Ні. Він з Пилатом мав діалог нормальний, Пилат до нього нормально запитував, то йому нормально відповідав. І ті слова Пилата міняли, бо він вийшов і каже, я не бачу в ньому вини, що ви хочете з нього? Давайте я вам його відпущу перед Пасхою. Ні, розпни його, бо вони всі оті люди накручені, понаслухувалися. Хтось говорить так, бо йому заплатили. Хтось говорить так, бо його заставили. Хтось говорить так, бо він на такій роботі, що інакше він не може казати, бо його звільнять. І нас затягують у ту залежність від світу. А Господь каже, <clears throat> бо я молюся, Господи, за тих, яких Ти дав мені. Не за світ молюся, а за тих, яких Ти дав мені. Бо вони не від світу, бо я їх забрав від світу. Чи впевнений ти, що Господь Бог тебе вибрав? Знаєте, як приходиш <clears throat> у свій сад збирати плоди, виноград, чи яблука, чи що-небудь. Ну, яблука вони якось одинаково достигають, так? Візьмемо, наприклад, помідори, так? Ти ж не будеш починати з зелених, ти береш ті, що червоні. Ти береш краще. І 100% ти не будеш брати і складати до цих добрих ті, які трохи десь підгнили, так?
Так і Господь Бог вибирає із цього світу добрих людей. Спочатку треба зробити крок до Бога. Чому так, Господи? Та бо тому, що ми є в гріхах. Тому що ми навіть народжуємося з первородним гріхом. Людина спорчена гріхом. Кожна людина поражена гріхом. І для того, щоб прийти до Бога, Господи, я хочу спасіння, рятуй мене, треба зробити перший крок – покаяння. Змінити своє життя. І Господь дивиться, Боже, ця дитина хоче прощення. Боже, ця дитина хоче спасіння, ой, її треба брати, я її беру до себе. Моя дорогенька, моя люба дитинонько, я тобі прощаю все. А дитина Божа каже, каюся, Господи, так мені встидно за мої гріхи. І Бог каже, не переживай, я за тебе вже заплатив на Голгофті. Не переживай, мені ще раз не треба йти на Голгофту вмирати. Ти можеш тільки взяти із того, що я заслужив, щоб компенсувати в цьому світі, щоб зло і добро було зрівноважене. Бо не може зла людина прийти до Царства Божого. Каже Господь, нічого нечисте не війде до Царства Божого, поки не віддаш до останньої йоти. Все, що нас зв'язує з пеклом, треба з себе позабирати і кинути в ту сторону, що йде до пекла, а все Боже в себе позбирати, то, що ми погубили, повернути назад і прийти, щоб Господь Бог Божою ласкою полив оті наші душевні дари, щоб вони, як ті квіточки, проросли. Бо Божі дари, вони як живі квіти, вони ростуть, а їх живить Божа ласка. Тому очистіть себе від всього того, що зв'язує нас із пеклом, геть то повідкидайте з себе той бруд. Повертайте, поверніть свої ті дари страчені, що ми мали в собі, то, що нас учили, десь ми відкинули щось. Мама казала, будь чемним, будь справедливим, будь чесним. А ти та. А це дари. Треба їх вернутися, позбирати до себе і сказати, Господи, полий мені оці насіння цієї доброти. І Бог полиє і проросте чудесний, чудесний Божий сад.
В кожному із нас. І по цьому буде видно, що ми належимо до раю. Спішіть до покаяння, дайте можливість Богові вас врятувати, бо Бог нас уже відкупив. Тепер тільки черга нас врятувати. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.